Як працює відсоток у Excel? Сама програма Excel, їй немає значення, що ви вводите, їй потрібно пояснити формат. Вона розуміє наступним чином. Завжди в Excel відображається, наприклад, є якесь число, і воно може бути в різних форматах. В даному випадку на цій табличці показано, як Excel розуміє число і переводить його у відсоток. Наприклад, одиничка – це у нас сто відсотків. нуль п'ять це відповідно буде п'ятдесят відсотків, тобто половина. нуль один – десять відсотків, нуль нуль п'ять – п'ять і півтори відсотка це буде сто п'ятдесят і так далі. Для того, щоб Excel відображав нам це число як відсотки, ми повинні змінити формат. У меню форматів вибираємо відсотковий. Ось так Excel у нас буде автоматично бачити наші формати. Можна вводити вручну. От, Excel також автоматично переводить формат. Але якщо ви потім зміните, наприклад, видалите або зміните випадково формат, ви можете побачити, що у нас тут все одно буде одиничка.